Їжачок готується до зими. У лісі настала осінь, і звірята почали готуватися до зимівлі. Ведмедик наніс до свого барлогу солодкого меду, а зайчик назбирав у полі моркви та капусти. «Ой, добре буде зимувати», – ділився він радістю з маленькими зайченятами вдома. «Тепер у нас є смачні капуста та морква». Всі звірятка клопоталися по господарству, тільки їжачок лежав у своїй норі, бо захворів. «Я ще встигну приготуватися до зими, тільки видужаю», – заспокоював він себе. Та зима прийшла неочікувано. Випав біленький сніжок і запорошив усе навколо. Забідкався їжачок, захвилювався. «Ой, лишенько, що ж тепер їстимуть мої дітки усю холодну зиму?» – горював він. Та не залишили їжачка у скруті його лісові друзі. «Не хвилюйся, їжачку», – говорили вони гуртом, – «ми зарадимо твоєму горю». І кожний поділився з родиною їжачка своїми запасами. Тепер у них було всього вдосталь. «Як же мені віддячити вам, друзі?» – радісно говорив їжачок. І вирішили їжачок та їжачиха влаштувати новорічне свято та запросити своїх рятівників-помічників у гості. Як же весело було на святі, і лісові звірятка ще довго згадували, як вони святкували Новий рік у гостинного їжачка.